Так, ну що, парні, наближаються свята. І ну ви ж не думаєте, звісно, що кролик це такий, думаєте, що це типа бізнес тільки, да? Та ні, ми ще й самі його їмо і так немало їмо. І я рішив, знаєте, минулого року я показував, як я кіпчу кроля. Багато хто побачив, багато хто мене вже довбе цілий рік. Типа, ну скипти кроля, ну скипти кроля. Коротше, я рішив, зараз роблю першу партію кролика собі на, точніше, не собі і не на продаж. А можна сказати, трохи собі на свята, на ці о, перші, бо ж будуть зараз і перші, потім ще другі. Коротше, зараз не знаю, що святкувати. І виходить, що роблю зараз одну партію, а потім буду робити ще одну. Побачу, може і піде, може ще й прийдеться кіптити. Бо, наприклад, тушонкою я не хочу гратися. Того кроля вдарив, розібрав і скіптив. Так? Але якщо тушонкою його робити, то це треба його вдарити, розібрати, зробити там фарш, потім закидати в банки, ще три банки купляти, потім дивитися, щоб ніяка банка не пустила, ніяка там резинка, там же ж гарантії 100% і немає в автоклаві. Потім ще чекати, поки воно остигне. Коротше, дуже багато цього. Мені кажеться, що кіпчений, певно, що продається скоріше, ніж тушонка, бо за тушонку, за баночку не кожен зможе заплатити. А кіпчений то така штука, він і в гості на стіл можна, і до пива його можна, і так його класно, ну. Ну, коротше, кіпчений то є кіпчений. Що виходить? Так, то у нас кролик на що йде?
На кіптіння.
На кіптіння. Ще один вид кролика без нутрощів. Гарний, чистий. Зараз він підсихає. І в роботу, да? Ще не варили ніякого цього сиропу, ні на них. Ще зараз попробуємо зварити, може в одному, може в двох зробимо сиропчиках. То я хочу, знаєте, перший раз зараз закіптити і потім, може, через декілька днів або на слідуючий тиждень, певно, що прийдеться ще раз кіптити. А там далі буде видно. Може, зробимо невеличку рекламу і запустимо в такий продаж цим конвеєр. Ну, не знаю, якщо запуститься, то певно, що свого кроля, того, що в нас є, певно, що буде, ну, мало. Через те, що треба буде і своїм клієнтам дати трошки кроля, і собі, і знайомим щось трошки продати, виходить. Ну, коротше. Коротше, побачимо, як з цього всього, що то воно буде. І на рахунок кіптілки можна було б купити промислову кіптілку.
Ну, воно не то. Я просто подивився, як вона працює, почитав отзиви. Вроді класно, вроді з таймерами, зовсім запустив, класно наклацав, зробив, запустив, воно якось там буде. Ну, хлопці, не то. Мені вона не подобається. Мені подобається колишній, як то кажуть, дідівський метод. Бо, ну, спочатку зараз в тому самому древосі, чи як воно називається, та нова кіптілка нового покоління. Там іде якось там парою, потім сушка, пара, потім вже дим чуть-чуть для кольору. Воно, ну, мені воно не подобається. Мені подобається, коли, так як на Закарпатті, спочатку і до кінця воно женеться теплим димом, навіть гарячим димом, ніякої там пари нема. Ну, коротше, так як я, знаєте, поговорив от недавно з хлопцями, кажуть, ти знаєш, після тих новітніх кіптілок кроля їсти бажано гарячим, бо воно реально, воно гаряче добре, а коли воно холоне, воно вже не таке, воно вже як баранина. Баранину добре їсти, коли вона гаряча, бо коли охолоне, то не такий смак. А цього після такого кіптіння, він що, блін, ну що гарячий, що потім холодний, ну взагалі бомбезний. То я думаю, певне, що мої клієнти ті, що з сирим, ну таким кроликом, кролика хочуть сирого, то певне почекають. Бо треба буде чуть-чуть його скіптити, бо таке свято буває не часто, і кіпченим воно йде цікавіше, бо не кожен може правильно і класно кроля скіптити. Показують багато, як вони його кіптять, але ну ви ж не пробували. Ви ж того кожного не пробували, ви можете просто покупляти, знаєте, в того, в того, в того, там помаленькому, не треба великого кроля, бо є такі, знаєте, кіптярі, що вони хочуть скіптити чим побільшого кроля, щоб чим його подорожче продати. Але ж, хлопці, ну, не всі частинки є смачними. От мені, наприклад, подобається та тонка така прослоєчка черевина. А от іменно там, де м'ясо, і ще якщо кролик старий, воно знаружи прокіптиться, а середина біла, воно не таке. Ну, коротше говоря, хто їв, той мене розуміє. А іменно цей молоденький кролик, коли це м'ясо, знаєте, воно чим тоньше, тим воно гарніше прокоптиться цим димом. Ну, але і його тоді продати так само легше, ніж продати того великого кроля. Ну, але на любителя. Точніше, не на любителя, точніше, той, хто кіптить, хоче продати зараз великим куском. А я б, наприклад, так не робив би і робити так не буду, і побачимо, як воно піде в нас. Так що в цьому відео я ще кіптіння, певне, що не покажу, а покажу вже, може, в наступному, а може через відео, якщо вийде. Ну, якщо не вийде, то вже взагалі не покажу.
Ні, ну я шучу, звісно, мусить получитися, бо ж не маленька кількість кроля. Його мало продати так, <laughs> а тут кіптимо. Відео це буде не таке, знаєте, що там, ну, іменно по якійсь там темі. Просто я зібрав, зібрав, щоб ви там не забували, що таке є і що я знімаю. І на слідуюче відео я попробую щось на одну тему зібрати. А зараз так буде трошки зборна. І поки поїхав по кіптілку, то хлопці мені ще й дровокола показали. Оказується, у нас ще тут і дровокол є такий, може, як він називається, рейчний чи редукторний, ну, типа, смикати не треба, але лапа ця ходить.
Не киш ти будеш знімати мене? Не викинь в інтернет, мене.
<laughs> Ні, давай!
Йди в баню.
<laughs> Чого?
Ванька, я там твій канал дивлюся, не позор мене.
<laughs>
Тобі треба.
Я лиця не показую, все. <laughs> А скільки кіловат мотор?
Я не знаю.
Десь, певне, що 2,2-3. І оборотів 1000, певно.
Він там зменшив її, коротше, але не вузькооборотний мотор.
Ага.
Став собі такого клуна. У мене качан влазить. Качан, качан збільшений.
Ага. <laughs>
Ну, типу, береш бук навіть.
Ага. Типа довший, да?
Бук і довший, да. І ну, швидкість плюс ти не б'єш, звісно, руками.
Ага. Не гатиш руками, да.
Да. Треба реверс назад, якщо заїло, доверху перекинув, все.
Ага. І реверс є теж, да?
Да.
Нічого себе. І разом з тим пішли, ну, до шкірки подивитися. Шкірка трошки влажна, то трошки протопили, щоб вона трошки ну, не портилася, не зеленіла, там, не оцирівала. Трошки протопили, походили, позаглядали. Знаєте, пацанчики, яка є тема. Я забувся, в мене ж тут ще є корінчики старі.
Яблуко.
Яблуні, да, яблуневі. Їх би бомба було, певно, що порубати, правда, типу на дровоколі. І попробувати. І з горіха он є, он соснові ще є старі. І було би. Хра.
Ти хочеш, щоб я ще щось ляпнув?
Ну давай.
Було б нахуй. Скільки?
Чепи. Не тільки без матюків.
А, і було б тепло.
Було б тепло, да?
Мгм.
<laughs>
Знаєш, є така приказка, що дрова два рази гріють, бачив?
Яка? А-а. Як то так?
Ну, типа, перший раз, коли рубаєш, вони тебе зігрівають, і другий раз, коли палиш.
Ага. Ага. Да.
Але в нашому випадку раз гріють. Перший раз, як рубаємо, мерзнемо, а другий раз то чуть хаті тепло.
Да. <laughs> Ну, там ще є дров на шкірку, да? На сушку шкіри.
Угу.
Ого, ми ще маємо чим палити.
Так що, добре, що хоч, блін, я так для дому не заготовляю літом, як для шкіри. Бо хата то таке, то є пасів. А саме більший актив то є м'ясо і шкіра, правда? Саме більше бабок.
Шкура була, була.
Була в ціні. А тепер, блін, мушу оці во бабки спалити, щоб за що-небудь здати шкіру. Пра?
Копійки за що-небудь.